По скільки годин можливі такі відключення?
Це може бути 5 годин, а може бути доба, а може бути 3 доби. Пошкоджено більше 50% енергетичної інфраструктури, якщо не 60%. Залишились без електроенергії майже пів країни. Енергетики не можуть виробити ту кількість електроенергії, яку ми споживаємо. Зима буде дуже важка. Десятки ракет, тисячі дронів. Ситуація може бути яка завгодно. Тому я і раджу, щоб ми були готові к різним подіям, щоб автомобіль був заправлений постійно.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на наш канал в Телеграмі та в Ютубі, це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Іван Плачков, голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Пане Іване, вітаю вас, дякую, що завітали.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Ви закликаєте мешканців міст на зиму переїжджати в села, попереджаючи про можливий масштабний блекаут. По скільки годин можливі такі відключення?
Дивіться, це зовсім якби некоректна інформація. Я не закликаю переїжджати в села і так далі. Я раджу зараз зв'язатись з друзями, знайомими, родичами, які мешкають в селах, в районних центрах. Для чого? Для того, щоб коли, наприклад, мешканці великих міст, якщо взимку мінусова температура, мінус 10, мінус 12, може бути мінус 15, і будуть удари, будуть пошкоджені енергосистеми, а це якщо буде відсутня електроенергія, це означає, що можуть бути перерви в теплопостачанні. І поки енергетики будуть відновлювати там електричну частину, а потім і відновлять циркуляцію теплоносія, на той період це може бути 5 годин, а може бути доба, а може бути 3 доби, перечекати в тих містах, там, де є традиційне опалення. Ну, уявіть собі, в великому місті, там, в Києві, в Одесі, в Харкові, і ми знаємо, що удари йдуть і по системам теплопостачання, і буде необхідність, чи вимушено буде зупинено теплопостачання там в район, там 10 будинків, 20 будинків, а може і більше. Це ставалося і в мирні часи, не тільки от зараз під час обстрілів таких масштабних, безпрецедентних. От в мирні часи бували аварійні ситуації, коли там споживачі якогось району, наприклад, 30-40, на моїй пам'яті було і 60 будинків, вони залишались 3 доби без електроенергії і тепла. Тому от на цей період, для того, щоб перечекати, для того, щоб, ну, якби не було великих проблем, якщо діти, якщо люди похилого віку і так далі. От це я мав на увазі.
Дякую вам за пояснення. Все ж таки, скільки можуть тривати такі блекаути? Ви сказали тільки що про теплопостачання, а про світло?
Дивіться, майже 4 роки йдуть безпрецедентні масштаби удари по енергосистемі. Ми втратили Запорізьку атомну станцію, ми втратили Каховську ГЕС і безліч пошкоджених теплових електростанцій, підстанцій і так далі. Ми входимо в опалювальний сезон майже без запасу міцності. Якщо будуть продовжуватися удари, якщо будуть продовжуватися руйнуватися об'єкти енергетичної інфраструктури, то дефіцит між споживанням і виробництвом електроенергії, він буде збільшуватися. Ми вже маємо дефіцит, незважаючи на те, що ми імпортуємо електроенергію, і тому енергетики застосовують відключення. Зараз вони застосовують по 2 години, 3 години в різних регіонах, по-різному. От були удари по об'єкту інфраструктури в Одеській області, там майже добу вже споживачі сидять без електроенергії. Ми пам'ятаємо, що було в Сумах, ми пам'ятаємо, що було в Чернігові. І тут прогнозувати, та от буде по 2 години чи по 4. Будуть застосовуватися графіки аварійних відключень, якщо щось пошкоджено. Будуть застосовуватися графіки стабілізаційні для того, щоб ну, якби вирівняти баланс споживання виробництва, а якщо будуть десь масовані удари, то відключення можуть бути і довгими. І я ще раз повторюю, 2 години, 4, 6, а може доба, а може і 2 доби. Все залежить від цієї масштабності цих ударів. І, по-друге, від якості захисту цих об'єктів протиповітряної оборони. Зима буде дуже важка. Я просто, щоб ми це осмислили, це 4 роки війни майже, уявляєте? І пошкоджено, ну я впевнений, більше 50% енергетичної інфраструктури, якщо не 60%, уявляєте? І сьогодні в цій ситуації, коли ці удари, вони нарощуються, вони стають все більше і більше, там 50 дронів, 100 дронів на один об'єкт, це важко захистити. Тому нам треба готуватися. Щоб готуватися, що потрібно зробити? Ми повинні там дизель-генератори, які у нас є, щоб було паливо для цих дизель-генераторів, пауербанки, EcoFlow, акумуляторні батареї, все, все, все повинно бути готово для того, щоб ми могли, я ще раз повторюю, перечекати той період, коли енергетики будуть це відновлювати. Я хочу ще порадити всім при от відключеннях різних аварійних і так далі, є коливання <clears throat> напруги. Напруга може бути і 150, і 280. По мінімуму тримайте включеними електроприбори. Якщо в них немає от сьогодні потреби, от зараз там, от холодильники важко там не бути включати, а всі інші комп'ютери, там всі інші телевізори і так далі, бажано, щоб вони були, якщо ви ними не користуєтесь, виключеними з розетки. І ні в коєму разі не залишайте зарядні пристрої в розетці. От зарядили, все, бо вони можуть не витримати от ці перепади напруги, ну і може бути біда. Іноді вони взриваються, тим більше вони виробляються різними компаніями, іноді ці компанії їх виробляють не дуже якісно. Треба перевірити всі автомати, всі запобіжники, щоб вони були справними, то для того, щоб вони, якщо буде великий перепад напруги, для того, щоб вони відключали чи квартиру, оселю і так далі, для того, щоб не було возгорання проводки і так далі. От ці речі треба бути готовими, бо ми живемо і працюємо під час жорстокої війни, і це буде енергетична війна, оця зима, вони будуть атакувати як електроенергетичну інфраструктуру, так і газову інфраструктуру. І вони б'ють зараз не тільки по газовидобувним компаніям, а і по газотранспортним підприємствам, і так же саме може бути і перебой з постачанням газу. Тому для цього ми повинні бути готові.
Пане Іване, дуже багато ви інформації тільки що сказали. Давайте її трошки на блоки розіб'ємо. Давайте закриємо з вами з приводу порад.
Давай.
Тобто вся побутова електрична техніка повинна бути вимкнута, правильно?
Не вся. Ну, я кажу, коли ви її не користуєтесь, бажано, щоб вона була вимкнута з розетці. Тому що перепади напруги, ми у нас, ну, пам'ятаєте, в мирні часи, що сталося, перепади напруги, і всі жалуються, що от, що у нас стало, там то згоріло, телевізор погорів і так далі. Це стосується і офісної апаратури, і так далі. Ну, якщо ви впевнені, що вони витримують такий перепад напруги, там 120 вольт, 290 чи 300, можете залишати. Ну, я думаю, що таких приборів, щоб 100% гарантії давалось, не існує.
А наскільки реально допомагає зниження споживання у пікові години? Тому що було таке також попередження, що потрібно мінімізувати взагалі роботу всіх електронних пристроїв з 5 до 10 вечора. Чи це може відчутно стабілізувати систему?
Зрозуміло, що да, якщо енергетики звертаються, то це є так званий ранковий максимум і вечірній максимум. І ми ж зараз вже знаємо, що немає балансу, енергетики не можуть виробити ту кількість електроенергії, яку ми споживаємо. Знаєте, у електроенергії є така риса. Ми з вами споживаємо скільки хочемо і коли хочемо. Ми ж не питаємо в розетці чи у когось, а є електроенергія, щоб ми її використовували. І ми вмикаємо телевізори, пральні машини і так далі. Так от енергетики в ту ж мить повинні виробити от ту необхідну кількість. Оцей баланс повинен, він миттєвий. У нас немає складів для електроенергії і так далі. І якщо немає генерації, вона пошкоджена, ми споживаємо більше, а енергетики не можуть виробити, тому що все, ну, багато об'єктів зруйновано, то оцей дисбаланс може привести до тотального блекауту, коли енергосистема погасне вся. І тому енергетики застосовують оці віялові відключення для того, щоб забезпечити оцей баланс. А якщо ми з вами не будемо споживати, будемо ощадно споживати, там ми будемо зайву електроенергію, ми зменшимо споживання в ці пікові часи, то це приведе до того, що енергетики будуть менш застосовувати аварійне відключення. Розумієте, ми повинні допомогти енергетикам забезпечити оцей баланс. І тому енергетики звертаються, особливо вечірній максимум. Вночі такої проблеми немає. Да? Ми ж не споживаємо вночі. Хоча, якщо буде холодно, то ми будемо там кондиціонери вмикати чи якісь ці пристрої, які для тепла і так далі. І тому по максимуму, люди добрі, давайте ми будемо зменшувати споживання по можливості для того, щоб допомогти, щоб був баланс і щоб не застосовувати аварійне відключення. Краще застосовувати планове віялове відключення по 2 години. І ми з вами знаємо, що оці 2 години не буде електроенергії, оці 4 буде, там 2 не буде, 4 буде. Якщо наприклад, а споживання росте дуже сильно, наприклад, а зараз підстанція було 3 трансформатора, працює один.
Два зруйнованих. І якщо він буде з перенавантаженням працювати, він теж може згоріти. І вже зона оцієї підстанції буде без електроенергії, ну не одну добу, а тиждень, як мінімум, і два. Тому от нам потрібно, ну, якби зменшувати для того, щоб не ставалося от таких ситуацій.
Пане Іване, повертаючись до вашого такого заклику про те, щоб люди попіклувалися про своє житло взимку, ця порада, вона стосується людей всіх регіонів чи якісь люди в більшій загрозі, і їм дійсно варто задуматися про те, щоб написати своїм родичам?
Ні, ну дивіться, зрозуміло, що по всім регіонам. Вони ж б'ють по всім регіонам, вони б'ють і по електростанціям Західної України, вони б'ють по Львову, я маю на увазі, це от великі міста, там, де централізоване теплопостачання. Тому що електроенергію, в принципі, можна протранспортувати з атомної станції до Києва, в принципі, хоча зараз складно. А тепло, воно виробляється тільки в Києві. ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Дарницька ТЕЦ і котельна. А якщо ТЕЦ-5 там щось стане і воно буде потребувати ремонту тиждень, де ми візьмемо тепло? Ми ж його не будемо транспортувати. А якщо буде мінус 10-15, то що буде ця система теплопостачання, якщо ми не зільємо воду систем теплопостачання труб, вони замерзають і лопаються. Ну, я просто, я не знаю, пам'ятаєте, ви не пам'ятаєте, але в мирні часи був заморожений Алчевськ в мирні часи. Це 100-тисячне місто, абсолютно все місто було заморожено систему теплопостачання. Це ж відомий факт. Пам'ятаєте, що було в Чигирині колись, коли не було теплопостачання, було там мінус 12, мінус 15. Ми повинні бути до цього готові в мислях. У нас повинні бути от різні варіанти. Там, ну, оптимістичного вже такого прямо не буде, але да, ми можемо пройти. У нас все є. Накопичено газ, хоча його недостатньо зараз, там ми зараз закуповуємо, відремонтоване обладнання, те, що було необхідно. Но удари, ми ж не можемо сказати, що все, удару по енергетиці не буде, ми отак пройдемо цю зиму. Ну, якщо в Києві відключається електроенергія, відключається в Києві електроенергія?
Звичайно.
В Києві, уявляєте? А в Києві от опалення ми зараз тільки включаємо, зараз, а як правило, ми до 15 жовтня вже все було. Чому? А тому що є проблеми. Зараз тепло, а якщо буде мінус 10, а якщо буде мінус 15? Тому якісь варіанти, ну, перший, це потрібно пункти незламності.
Вони повинні бути влаштовані, повинні бути для того, щоб люди, ну, будинок залишається без... Я ж кажу, це в мирні часи. Я проходив дуже багато опалювальних сезонів з 95-го року. І керував і Київенерго, міністерством, і все. І були такі ситуації, коли є аварійне пошкодження там теплопроводу, ми відключали будинки, якщо 2, 2, 3 години, там 4 ми ремонтували, а якщо ремонт потребував там 2-3 доби, ми сразу всім радили десь в ту зону переведіть, будь ласка, там, якщо у вас родичі і так далі, залиште квартири. Ми злили воду для того, щоб не вода не замерзла, і ремонтували. Люди потім повертались. Це мирні часи, а зараз війна, а може це буде 10 будинків, а може 15. Пункти незламності. Ситуація може бути яка завгодно. Тому я і раджу, щоб ми були от готові к різним подіям, щоб автомобіль був заправлений постійно. Ну, а якщо маленькі діти, там годувала дитина і там, чи там до 3 років, там двоє дітей, що робити? Треба ж, ну що робити? Ну це, я даю такі поради, я не знаю, чому всіх дивують ці поради. От я вже третє інтерв'ю даю, от Плачков радить виїжджати з міст і так далі, і тому подібне. Бути готовими для того, щоб перечекати в більш-менш нормальних умовах, там, де є традиційне опалення.
Ви також багато казали про опалення. Яка може бути температура в приміщеннях цієї зими?
Ну, вона різна може бути. Якщо буде, я не думаю, що вона, при тому, що у нас є дефіцит газу сьогодні в країні, що теплопостачальні організації, вони будуть виконувати ті нормативи. І тому я думаю, вони десь зменшать на 2-3, мінімум на 2-3 градуси от температуру, яка потрібна. А все залежить від приміщення. Якщо приміщення утеплено, вікна закриті, все, там буде більш температура. А у нас же є будинки, де під'їзди розпахнуті, де нема утеплення і так далі, там буде температура низька, і 15, і 14. Все залежить від того, як власники оцих будівель, власники цих приміщень, вони підготуються до зими. Ну, жарко не буде однозначно в квартирах і в офісах і так далі. Це однозначно.
Також багато лунає думок з приводу того, що у нас дефіцит газу зараз, і також постійні обстріли, і можливо, що в деяких містах взагалі люди будуть без газу. Чи підтверджуєте ви цю тезу?
Ні, вони можуть бути без газу не тільки якщо не тому, що дефіцит, зараз закуповується газ. Якщо будуть обстріли, буде пошкоджена газотранспортна інфраструктура. Наприклад, там є газоперекачуючі станції, є газопроводи і так далі. Якщо буде пошкоджено на якийсь період, от коли ви задаєте питання, ну, якби я його не розумію. Наприклад, можуть бути без газу. Ви ж маєте на увазі всю зиму? Чи 2 години, чи 4 години, чи 5 годин, чи 10 годин, чи доба.
Ні, я не маю на увазі. Я маю на увазі загалом може бути таке, що в квартирі не буде газу. Це може бути...
А у нас в мирні часи, у нас буває таке? Що в квартирі не буває.
Бувало таке.
Так а зараз тим більше, зараз же війна. Може бути просто аварійна. Що станеться з газопроводом, що з засувкою, що у нас в мирні часи. Це високотехнологічна галузь. Але наскільки це буде довго, так це залежить від того, що яке обладнання буде пошкоджено. Дай Боже, щоб вони не попали десь поряд, чи пошкодження було таке, щоб енергетики це відновили за короткий термін. Я вам просто скажу, що зараз енергетики, вони ну, просто я дивуюсь, я стільки років в енергетиці, ну, але те, що ми робили в мирні часи за місяць, за два, зараз вони цю роботу роблять за тиждень, може за 5, 4, 5 днів, максимум тиждень. Я не розумію, як вони це роблять. Тому вони будуть відновлювати, але якийсь період може бути. Якийсь період. Тому ми повинні бути готові. А який період, я не можу сказати. Все залежить від обсягів пошкоджень.
Також у вас же одна теза розлетілася інтернетом. Ви заявили, що РФ може спробувати розділити енергосистему України, і тепер удари можуть зміститися на захід. Чи може статися так, що правобережна Україна матиме світло і газ, а лівобережна буде в темряві? І чи є сенс людям активно розглядати переїзд у більш енергостійкі регіони?
Знову, от якось мене, чи я не так висловлююсь. Я хочу сказати, що Росія намагається зробити в Україні тотальний блекаут з перших годин початку війни. Почалась війна, удари були по яким об'єктам, в тому числі в основному по енергетичним, по електростанціям, на Західну Україну і так далі. Вони постійно намагаються досягнути тотального блекауту, коли гасне вся енергосистема України.
І це їх мета. І вони все роблять для цього. Вони просто десятки ракет, вже тисячі дронів йдуть на це. Вони цього домагаються. І тому це, я думаю, ні для кого не новина. Але енергосистема – це єдиний такий організм, це магістральні мережі, підстанції і так далі. І вони б'ють по цим підстанціям, по електростанціям, для того, щоб вони розбалансувати і погасити енергосистему. Тому що на лівому березі, ну, у нас от, ну, майже ну, більшість генеруючих потужностей пошкоджена, і тому там дефіцит електроенергії трохи більший. Але у нас є мережі, які з'єднують правобережну частину з лівобережною через Дніпро, там є високовольтні, 330 кіловольт і так далі, і тому подібне. Дуже багато. Зараз ця балансується. Якщо будуть удари по цим мережам, там буде дефіцит, то енергосистема, вона не розвалиться, вона перейде на такий так званий островний режим. Буде декілька енергосистем, і вони будуть працювати, ну, так зване по приєднаній генерації. І якийсь регіон, там є електростанція, у нее є потужності в тому регіоні, будуть споживати стільки, скільки вона може виробити електроенергії. І вона не може бути не з'єднана з іншими регіонами, з іншими мережами. Це можливо. Ну, от я вам приведу приклад влітку, пам'ятаєте, може, ви не звернули увагу, я думаю, що всі пам'ятають, Португалія і Іспанія, був тотальний блекаут, скільки? Декілька днів. Європейська країна з розвинутою енергетикою, уявляєте? І тотальний блекаут. І залишились без електроенергії майже по пів країни. У нас війна жорстока, обстріли. 50%, я думаю, 60% інфраструктури знищено. Можливий такий варіант, як в Португалії, в Іспанії? Якщо вони будуть цілком. А радити зараз от з правого берега, з лівого берега переїжджати на правий, я думаю, що нема сенсу зараз про це думати, бо у нас є лінії зв'язки і так далі, і тому подібне.
Пане Іване, дуже дякую вам за те, що нам все ще раз пояснили, заспокоїли наших глядачів.
Так.
Ми будемо вас чекати наступного разу, щоб також нашим глядачам все пояснити.
Да.
Дякую вам. До побачення, до наступних зустрічей.
Дякую вам теж. Да, до побачення. Бережіть себе.